Новорічний подарунковий сет номер чотири вагою понад два кілограми. У магазині V S Market, до якого ми поклали курячі джерки зі смаком теріякі сто грамів, соломка зі свинини зі смаком вишні сто грамів. Далі в нас йдуть курячі джерки зі смаком вишні сто грамів. Також курячі чорізо чотири ковбаски сто грамів. Ковбаски чорізо з яловичини сто грамів, двісті грамів справжньої американської фісташки з зеленими ядрами. Також курячі джерки українські зі смаком часнику сто грамів, курячі джерки зі смаком сиру та чилі сто грамів, двісті грамів перуанського кальмару, обсмаженого в арахісовій олії, стружка кальмару біла двісті грамів, жовтий смугастик двісті грамів, а також шанхайський кальмар з перцем та кунжутом і його рідненька сестра янтарна рибка з перцем, також по двісті грамів. А, ледь не забув, рибне павутиння, також двісті грамів. І наостанок подарунок особисто від мене. сто грамів імітованої ікри горбуші. Просто подарунок до цього новорічного сету. Тож, усе це ти можеш замовити на нашому сайті v s market крапка net за ціною, вказаною на екрані. Новорічний подарунковий сет. Чекаю на ваші замовлення.